Центральних, не кажучи вже про відповідь облдержадміністрації, як позитивні дії, ви знаєте, ну з такою святою наївністю іде перелік ну якихось хороших заходів дійсно, якась соціально спрямована програма, е, експертиза якогось законопроекту щодо протидії дискримінації. Тобто, коли уважно почитаєш повний текст звіту, то бачиш, що розуміють під заходами держав... позитивних дій не те, що трохи детальніше, спеціальні тимчасові або постійні заходи, спрямовані на усунення юридичної чи фактичної нерівності у можливостях для різних груп меншин. Тобто, насправді, це не виграна справа в суді, це не якась захист, не навіть не будування пандусу в окремо взятому райцентрі чи облцентрі. Це державна політика. Або на загальнонаціональному, або на регіональному чи обласному рівні.